Як довго ми на них чекали? Коли вони ось так злетять з українських аеродромів?
Спочатку було рішення, потім для того, щоб це рішення стало е, реальним і матеріально відбулось, працює ціла група осіб.
Політики, військові, дипломати і, зрештою, риску підвів саміт Великої Сімки.
Це дуже довга історія, яка з початку війни тягнулася. Візит дуже важливо, він закріпив нашу супердружбу. Знову ж таки, <laughs> Україна частина джі сім.
І натовських технологій. Літаків, зокрема, скільки винищувачів передадуть і які виклики стоять перед Україною. Усі до останнього думали, чи приїде Зеленський до Хіросіми на саміт Великої Сімки. Приїхав. І став мало не центральною фігурою. Зустрічі з прем'єрами, президентами, дипломатами. Тема розмов одна – війна в Україні.
The United States continues to help Ukraine respond, recover, and rebuild.
Сполучені Штати продовжують допомагати Україні реагувати, відновлювати і відбудовуватися.
We're also supporting their pursuit of a just peace.
Ми також підтримуємо прагнення українців до справедливого миру.
Just uh, one aspect of Ukraine's sovereignty and territorial integrity.
Це можливо лише за умов територіальної цілісності.
It has to be non-negotiable.
І от гарне риторичне питання два. Що ж ми побачимо далі? І що стало причинами для такого, от, ну погодьтеся, серйозного, от, серйозного прогресу в політики, перш за все, наших західних партнерів щодо Росії.
Все поступово – головне правило Заходу. Спершу системи протиповітряної оборони, аби закрити небо, далі броня для успішних наступальних дій, ну і фінальне – західні винищувачі, аби посилити контрнаступ.
ten F sixteens a billion dollars. You add sustainment costs, another billion dollars.
десять еф шістнадцять – це трильйон доларів.
So you're talking about two billion dollars for ten Uh, the Russians have a thousand fourth and fifth generation fighters.
Додайте витрати на підтримку, і це ще мільярд доларів. А у росіян тисяча винищувачів.
So if you're gonna contest Russia in the air, you're gonna need a substantial amount of fourth and fifth generation fighters.
Якщо ви збираєтеся конкурувати з Росією у повітрі, вам треба така сама кількість суден.
So if you look at the cost curve and do the analysis, uh, the smartest thing to have done is exactly what you did do, which is provide, uh, a significant amount of integrated air defense to cover the battle space.
Але ми надали системи протиповітряної оборони, аби прикрити простір бою і позбавити росіян повітряного простору.
Тобто F шістнадцять – це лише частина протиповітряної оборони нашої країни. А наскільки машин можна розраховувати і коли?
Кожен в приватному порядку на, на, на відправляв стільки танків, що зараз на полі бою українських танків буде більше, ніж колись другої армії світу. Так само зараз там мова йде від сімдесяти до ста літаків, винищувачів. Ну, от, ну супер, те, що нам треба.
До кінця літа три ескадрильї, сорок вісім п'ятдесят. Але якщо буде сто, буде дуже непогано. Хоча, можливо, вже F шістнадцять не єдиний борт, як виявиться, що нам нададуть. Можливо, буде F шістнадцять і ще якийсь західний тип літака.
Це один із можливих варіантів. Боїнг Е три Сентрі системи АВАКС.
Він на сотні кілометрів бачить, що долітає, і він цілі передає на F шістнадцять. У нас нема жодного дозаправщика в нашому, в нашій авіації, а F шістнадцять від самого початку він дизайнився як маленький літачок, щоб він був непомітний. Він типу літає, повертається до, до заправщика, на заправщика заправився, полетів далі виконувати свої бойові завдання. Дозаправщика у нас немає. Чи дадуть нам дозаправщика, чи не дадуть, я не знаю.
Ще одне питання – інфраструктура та обслуговування літаків. Західні борти мало лише прийняти, їм треба не нашкодити на землі вже після приземлення.
Кажуть, ось тобі мануал на англійській мові, ось тобі обучаюче відео, і твоя задача поремонтувати оцей двигун. Ти ж не зможеш знайти перекладача, який розуміє ці всі тонкощі там авіаційні, тут там якийсь віраж, міраж, використання якоїсь зброї, там якісь траєкторії, шмараєкторії і так далі. Типу. У нас всі наші спеціалісти, які їздили навчатися там, ППОшники, артилеристи, вони всі їздили з перекладачами.
Ми підготуємо всю необхідну базу, щоб такий наш авіаційний перехід відбувся максимально швидко і ефективно. Наші воїни вже довели, що можуть оволодіти сучасною зброєю так результативно, як від нас навіть не очікували. І з літаками, я впевнений, буде так само успішно.
Тож сага з літаками добігає логічного завершення. Україна отримає борти, як спершу отримала артилерію, Б М П, танки та системи П П О.